Вітаю на каналі! Тема уроку – ґрунт, властивості і значення ґрунту. Яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? А чи були протягом дня опади? Діти, відгадайте загадку. Мене ріжуть, мене б'ють, я не ображаюся, а ще кращим стаю. Ґрунт. Пригадайте, що таке ґрунт? Що можна побачити в ґрунті? Яке значення має ґрунт для рослин і тварин? Ґрунт – це верхній пухкий родючий шар земної поверхні. У ґрунті ростуть рослини і живуть деякі тварини. Верхній шар ґрунту темніший, тому що опале листя, відмерлі рослини і тварини перегнивають під дією води, повітря, сонячних променів і життєдіяльності живих організмів. Утворюється перегній, гумус. Розгляньте, як він виглядає. Перегній чорного кольору. Чим більше перегною, тим ґрунт темніше і родючіше. Родючість – це головна властивість ґрунту. Тварини, що живуть у ґрунті, роблять у ньому ходи, куди легко потрапляють вода і повітря, перемішують ґрунт, подрібнюють рештки рослин. Так тварини підвищують родючість ґрунту. Найродючіший ґрунт – чорнозем. Україна багата на чорнозем. Людина використовує ґрунт для вирощування різноманітних рослин. Вони дають їй їжу і корм для свійських тварин.
З чого складається ґрунт, можна визначити за допомогою дослідів. Вкинь грудочку ґрунту в склянку з водою. Спостерігайте, із ґрунту виходять бульбашки повітря. Перемішайте воду в склянці і залиште на деякий час. Спостерігайте, вода стала мутною, на дні склянки видно піщинки і глину. Візьміть паперову серветку, покладіть на неї грудочку ґрунту і сильно стисніть. Спостерігайте, на серветці з'явиться волога пляма. Отже, у ґрунті є повітря, вода, перегній, глина та пісок. Вода і повітря містяться в будь-якому ґрунті, навіть сухому на вигляд. Українці здавна шанували землю. Вчасно орали, садили городину, висівали жито, пшеницю, збирали врожай. Вони називали землю годувальницею. Вирушаючи в подорож, брали з собою грудочку рідної землі. Народ каже, хто про землю дбає, тому вона повертає.